Нагороди із США передали волонтерам Стрийщини, які допомагають війську. Відзнаки привіз голова Стрийської міської організації «Конгрес українських націоналістів» Ростислав Годь, який днями повернувся із Штатів. Нагороди передав архієпископ Української православної церкви США Даниїл Зелінський.
Він дослівно сказав, дається нагорода людям, які підтримують українців під час війни, які турбуються і піклуються українцями, українським народом під час війни і шукають способів, методів, як допомогти українцям під час війни.
Всього із Сполучених Штатів Америки для тих, хто працює задля перемоги України, привезли 5 нагород. Однією з тих, хто отримав відзнаку, є керівниця громадської організації «Майдан Стрийщини» Вікторія Коцур.
Сьогодні важлива для нашої організації нагорода, тому що це нагорода від єпископа і тому що вона показує, що важливо наше об'єднання, на яких би континентах ми не жили. І важливо, що тим ми нарощуємо наш соціальний капітал, який примножує між нами довіру, розуміння, повагу, підтримку.
На нагородженні були присутні учасники Конгресу українських націоналістів Стрийщини та волонтери громадської організації «Майдан Стрийщини». З початку війни організація Української православної церкви США відправляє в Україну допомогу військовим. Активно це робить церква Святого Вознесіння у передмісті Нью-Йорка, де настоятелем є син Ростислава Готя Святослав. З цієї поїздки очільник Конгресу привіз також кошти, які передали парафіяни для придбання автомобіля нашим військовим.
Хочу сказати, що через співпрацю Української православної церкви США, де є настоятелем мій син отець Святослав, і мерія, кожний раз від початку війни піднімаються українські і американські прапори і вшановується наших героїв. Це офіційно в місті Мейпелвуд, це є супутник Нью-Йорка.
А ще неподалік собору святого Андрія Первозванного у Сполучених Штатах в Нью-Джерсі розміщені банери, на яких зображені наші герої, зокрема із Стрийщини. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.